Повертаючись до Бруно Кверфуртського, не можна не згадати про його особисті враження від Володимира і про місію до печенігів. До того ж, Бруно ще й виступив в якості посланця київського князя для укладення мирної угоди з кочівниками. Тобто він користувався неабиякою довірою київського правителя.
Правитель Русі, відомий могутністю та багатствами, затримував мене впродовж цілого місяця, немов би я добровільно йшов на загибель, та противився моєму наміру, намагаючись переконати мене не ходити до цього дикого народу, серед якого неможливо відшукати тих, хто шукає порятунку, а знайти собі марну смерть найлегше. Але він уже не мав сил стримувати мене. І, наляканий якимось видінням про мене, недостойного, 2 дні проводжав мене зі своїм військом до крайніх меж своєї держави, які в нього заради убезпечення від ворога на величезному просторі з усіх боків, обгороджені дуже міцним і довгим частоколом.
Скільки ж всього цікавезного в цьому маленькому фрагменті, чи не так, друзі? Тут і відверте покровительство, яке київський володар надає західному єпископу, і навіть чисто по-людськи переймання за його долю, за його безпеку, за його життя, і навіть здатність Володимира бачити якісь видіння і свідчення про оборонну лінію від кочівників – це ті самі Змієві вали. А доїхавши до південного кордону, до порубіжжя Русі зі світом степу, а далі з листа Бруно до короля Генріха II ми дізнаємося ось що.
На кордоні він спустився з коня на землю, я йшов попереду з товаришами моїми, а він за нами зі своїми старійшинами. Так ми вийшли за ворота. Володимир зупинився на одному пагорбі, а ми на іншому. Взявши в руки хрест, я співав величний гімн «Петре, чи любиш мене? Паси агнці мої». Коли спів завершився, володар відправив до нас одного зі старійшин сказати: «Я допровадив тебе до місця, де закінчується моя земля і починається земля ворогів. Богом молю тебе, аби ти не губив даремно своє молоде життя на мою неславу, бо знаю, що завтра перед третьою годиною дня очікує на тебе без жодної причини й вини гірка смерть. Я відповів: нехай Господь відкриє тобі ворота раю, як ти відкрив нам шлях до язичників.